Стабілізатор другої версії, інвертор 1,8 кВт, там більше 2 кВт блок живлення. Всередині розташував знизу цього разу інвертор, тому що обрав інший блок живлення, він більш зручний для використання з цим інвертором, бо він плаский і широкий. Тут все банально просто, плюс-мінус підпаяні. 220 також підпаяні, бо немає заводського конектора. Отвір для охолодження і конектор. Тобто не кабель напряму виводиться, а через конектор. Блок живлення гуде постійно, що не дуже зручно, але не суттєво. Ящик трошки більш якісний, ніж в попередній версії. Так це виглядає спереду. І проводжу тест тепловентилятором. Теплофеном, чи як його назвати. Перший режим. 1 кВт. Блок живлення показує завантаженість десь 30%. 1,3 кВт. Половина потужності. Теж. Стабілізатор працює, можна використовувати.